Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така лялечка Стюклі. Швейцарський бренд зі Швейцарії, дуже добротному стані. По стану як нова, на хорошій навісуці. Шатун Алівіо розбірний, можна замінити любу зірку, яка з'їхалася. Ззаді Алівіо, втулочки шимановські гарні, обода алюмінієві пістоновані. Система раз, два, три, чотири, п'ять, вісім на три, двадцять чотири передачі. Касета як нова. Тормоза шимановські. По рамі дуже гарно. Станція, сідушечка теж. По рулю. Сантора X R. Вилучка, яка глушить вібрацію по суглобах. Бачите, є локаут, можна її заблокувати, щоб вона не працювала, можна м'якше зробити, можна жорсткіше. Алівіо тормоза, алівіо монеточки. Резина в доброму стані, втулочки алюмінієві добротні, тормоза шимановські. З тої сторони рама теж в гарному стані. Комусь буде така лялечка цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.